Першою, е, першою вийде на цю сцену, здається, Оля. І розказуйте, що ви нам хочете сьогодні проспівати.
А, я хочу заспівати пісню I Will Survive.
I will survive.
Gloria Gaynor, так.
Е, слухайте, а ви е, взагалі просто прийшли поспівати, потусуватися, отримати десять яєць, чи у вас є перспектива, ви так думаєте?
Дуже, дуже хочу в X-Factor.
X-фактор? Тобто ви хочете в шоу-бізнес?
Так. Дуже, дуже хочу.
Ну там так неоднозначно все в шоу-бізнесі.
Я знаю, я представляю.
Особливо з дівчатами. У вас є хлопець, до речі?
А, немає.
А, ну тоді можете <laughs> спробувати в шоу-бізнесі. Хоча, скажу між нами, чоловіків-продюсерів пристойних майже нема. Ну, один, ну я так, я все-таки в телебачення збочую. Ви десь навчаєтесь?
А, так, я навчаюсь в Національному університеті біоресурсів і природокористування України на менеджера.
І що буде з нашими біоресурсами, коли ви пода- подастесь в шоу-бізнес?
Я думаю, вони будуть розвиватися і надалі.
Думаєш? А взагалі як у нас з біоресурсами?
Так.
Караул чи ні?
Все чудово.
Ти не ходиш на заняття, я бачу.
Ходжу на заняття.
Вода забруднюється, землі захаращуються, дихати нема чим. У нас все чудово. Тобі в шоу-бізнес. Друзі мої, слухаємо Олю і якщо сподобається, аплодуємо. Двоє за оплесками виходять у фінал, ви знаєте, да? А потім двоє фіналістів збирають з вас гроші, які у вас, звісно же, є. Я даю установку, у вас є гроші. Потім їх кинете нам. Будь ласка.
At first I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights and thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I don't know how to get along, and so you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid luck. I should have meant to be your key. And I know in just one second you'll be back about me. Gonna go walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? But did I crumble? Did you think I let on it die? You know that I, I will survive. I will as long as no I have no one else still alive. And I got all my life to give, and I got all my life to live, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Дякую.
Найкращий український біоресурс – це співаючі люди. <laughs> Слухай, скільки, скільки, скільки тобі кілограм?
сорок шість.
І де там поміщається голос, я не уявляю. Класно, мені сподобалося. Е,